Люди іноді припускають, що ті, хто перебувають у токсичних насильницьких стосунках, із самого початку знали, на що вони йдуть. Проте насправді все набагато складніше. Адже аб'юзери спочатку можуть здаватися ідеальними партнерами. Попереджувальні ознаки жорстокого поводження не завжди проявляються раптово чи на початку стосунків. Вони можуть почати проявлятися та посилюватись з розвитком відносин. Сьогодні ми поговоримо про цикл насильства, пастки, пов'язані з ним, та розвінчаємо деякі міфи. Ми також поговоримо про ознаки нездорових стосунків, розглядаючи поведінку, що передує насиллю, червоні прапорці, а також те, що ви можете зробити, якщо ви потрапили в цей цикл. Є різні форми жорстокого поводження, зокрема фізичне насильство та емоційне. Емоційне ранить вашу психіку, метою якого є контроль над вами. Наприклад, коли хтось залякує, насміхається або змушує робити вас щось проти вашої волі. Словесна наруга стосується використання грубої лексики, звинувачень та засудження. Фізичне насильство – це коли вам завдають фізичної шкоди, наприклад, б'ють чи штовхають. Небажані сексуальні дії є сексуальним насильством. Занедбання, з іншого боку, це коли фундаментальні потреби у фізичному та емоційному благополуччі залишаються незадоволеними. Використання технологій, таких як моніторинг використання комп'ютера чи смартфона, для того, щоб маніпулювати та контролювати партнера, є формою зловживання. Фінансовий контроль, коли один із партнерів бере під повний контроль фінанси, щоб тримати іншого залежним, називається фінансовим зловживанням. Крім того, постійне стеження за місцезнаходженням і діяльністю іншої людини, що є переслідуванням, також є формою зловживання чи то аб'юзу. Насильство створює нерівний баланс сил у стосунках, коли одна людина використовує погрози та зловживає іншою, щоб домінувати та контролювати її. Це може статися між двома підлітками чи дорослими, або навіть коли дорослий демонструє образливу поведінку щодо дитини. Ця токсична ситуація, на жаль, трапляється частіше, ніж нам хотілося б визнати.
Запроваджена в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році модель циклу насильства описує чотири фази аб'юзивної поведінки: наростання напруги, інцидент насильства, примирення та спокій. Деякі вважають, що ця модель застаріла і віддають перевагу моделі влади та контролю. Проте цикл насильства все ще актуальний для багатьох жертв, вказуючи на незмінну шкідливу суть цього явища. Тому що насильство часто повторюється. Але не всі аб'юзивні ситуації слідують одному й тому ж шаблону, оскільки насилля має різні форми. До того ж, аб'юзивні дії можуть змінюватись з часом у тих самих стосунках. Модель цикл насильства допомагає проілюструвати і зрозуміти, як образлива поведінка в стосунках може змінюватись та повторюватись із часом. Цей цикл схожий на американські гірки, і це може збивати з пантелику, оскільки інколи здається, що все припинилося, але потім усе починається знову. Отже, насильство часто починається з фази нагнітання напруги. Упродовж цієї фази кривдник і жертва починають усе більше дратуватися один одним. Аб'юзер демонструє свою злість і розчарування. Жертва ж стає особливо пильною, намагаючись помітити будь-які ознаки того, що насилля може повторитися. Вона намагається всілякими способами зупинити цей процес або змусити розгнівану людину почуватися краще. Якщо ви бачите, що ваш друг чи подруга дедалі більше і більше дратується, ви можете почати уникати певних тем або ж дуже обережно підбирати слова, щоб не розлютити його чи її ще більше. Проте напруга зростає дедалі більше, і коли вона досягає піку, відбувається акт насильства чи то інцидент. Під час цієї фази кривдник вибухає емоційно і використовує насильство, щоб контролювати жертву. Інцидент може бути поодиноким або ж бути серією аб'юзивних подій. Уявімо ситуацію домашнього насильства. Якщо, наприклад, мій чоловік вдарить мене, це інцидент. Коли все стихає, ми переходимо до фази примирення. На цьому етапі мій партнер може вибачитися, сказати, що це більше не повториться, знайти собі виправдання, як от стрес через проблеми на роботі. Він може навіть купити подарунки, почати готувати вечерю, щоб відновити мою довіру. Тому цю фазу ще називають періодом медового місяця.
Ця фаза сама собою є формою маніпуляції. У міру розгортання циклу ми проходимо через зростання напруги, інцидент, період медового місяця і нарешті входимо в стадію спокою. Однак фази спокою може взагалі не бути, і цикл швидко повертається до наростання напруги. Проте для багатьох справді може наступити фаза спокою, період, коли все, здавалося, повертається до норми. Може здатися, що обидві сторони забули минулі випадки насилля та рухаються вперед. Однак цей спокійний період є тимчасовим, оскільки напруга почне наростати знову і розпочнеться новий цикл. Як я вже говорила, не всі аб'юзивні стосунки мають чіткий передбачуваний цикл. Досвід насильства в різних людей різний. Деякі стосунки можуть мати відносно тривалі періоди спокою і без явних ознак насилля, таких як серйозні сварки чи фізичне насилля. Йдеться про більш завуальовані форми маніпуляції, і тоді виявити аб'юзивну динаміку може бути складно. Розгляньмо ключові ознаки аб'юзивних стосунків. Однією з ранніх ознак є відчуття обмеження в особистому виборі. Обмеження свободи. Уявіть, що ваш бойфренд чи подруга завжди каже вам, що одягнути, з ким ви можете поговорити, і всіляко контролює вас як опікун, а не партнер. По-друге, якщо ви помічаєте, що постійно вибачаєтесь, навіть не розуміючи причини, лише щоб уникнути потенційного гніву з боку партнера, це теж червоний прапорець. Ця динаміка вибачень, спричинена страхом, є поширеною рисою аб'юзивних стосунків. Далі ви уникаєте говорити про свого партнера з друзями чи родиною. Коли хтось запитує, ви замовчуєте чи применшуєте його негативні дії, або ж виправдовуєте їх, щоб ніхто не запідозрив проблем. Четверта ознака – це так зване любовне бомбардування. Уявіть, що ваш партнер робить вам боляче, а потім раптово засипає вас компліментами, подарунками або обіцянками вічного кохання. Це як американські гірки, спочатку погано, а потім знову добре і поїхали. Отже, насильство не є постійним. Є цикли, що включають періоди затишшя та хорошої поведінки.
Наступна ознака включає в себе тактику емоційного маніпулювання, форму газлайтингу. Про газлайтинг у мене вже є окреме відео на каналі. Отже, ви поступово починаєте вірити, що все погане в стосунках – це ваша провина. Ваш партнер змушує вас думати, що ви є проблемою, навіть якщо глибоко в душі ви знаєте, що це не так. Зверніть увагу на ескалацію, здавалося б, незначних розбіжностей, коли звичайні суперечки можуть раптово переростати в інтенсивні конфлікти, що супроводжуються погрозами чи навіть фізичною агресією. Конструктивні суперечки є нормальною та здоровою частиною будь-яких відносин, оскільки вони дають змогу висловити власні почуття та знайти спільні рішення. Однак, коли суперечки перетворюються на постійні, інтенсивні бійки з використанням погроз або маніпуляцій, це є ознакою токсичних відносин, де одна сторона використовує агресію як засіб маніпуляції або контролю. Адже головною метою стає перемога за будь-яку ціну, а не вирішення конфлікту. Така динаміка створює атмосферу постійної напруги та страху. Наступна ознака – непередбачуваність поведінки вашого партнера. Іноді він білий і пухнастий, а іноді холодний, злий та агресивний. Відсторонення може чергуватися з образами і змінюватись раптовою прихильністю та ласкою. Або коли ви намагаєтесь поговорити, ваш партнер ігнорує ваші потреби або відповідає сарказмом. Здається, що ваші почуття та занепокоєння не мають значення. Важко передбачити, як він чи вона діятиме, тримаючи вас у постійній напрузі. Зазвичай це елемент нарцисичного маніпулювання, щоб вивести вас з рівноваги. Ця мінливість настрою створює середовище постійної напруги та страху, а постійна критика може змусити вас втратити впевненість у собі, своїх думках та почуттях. Тоді ви поступово починаєте думати, що ви недостатньо хороші. І нарешті остання ознака – це втрата власного «я», своєї ідентичності. Ви поступово забуваєте, ким ви були до початку цих стосунків. Ви мали хобі та близьких друзів, але тепер ви цим більше не займаєтеся, тепер ви самотні. Важливо розпізнати ці ознаки та вжити заходів для відновлення здорової, самодостатньої та незалежної версії себе.
Уявіть, що ви опинилися в ситуації, коли той, кого ви любите, завдає вам болю. Але піти від вашого чоловіка чи жінки не так просто. Але чому? Одним із важливих чинників є той факт, що вони не завжди виявляють насильство. Іноді вони виявляють доброту, ніжність та увагу. До того ж, ви можете почуватися наляканими чи невпевненими щодо того, чи зможете ви впоратися із життям без них. Ви живете неначе в тумані. Ви не бачите чітко все те, що відбувається. І коли ця людина, яка, на вашу думку, так вас любить, завдає вам шкоди, ви можете повірити її обіцянкам, що це більше не повториться. Ви поступово стаєте емоційно залежними, занадто сильно покладаєтесь на людину, яка завдає вам болю. Коли хтось, кого ми любимо, ображає, це підриває нашу самооцінку та впевненість у собі. Ми починаємо думати, що робимо щось не так. Аб'юзивні стосунки є особливо шкідливими, тому що людина, з якою погано поводяться, звикає до кривди й болю. І з часом вона починає думати, що така поведінка є нормою або що вона заслуговує на неї. Негативні твердження вкорінюються, і жертва починає їх інтерналізувати. Вона починає вірити в образливі речі, які говорить про неї кривдник. Іншим чинником є те, що якщо ми зростали в домі, де жорстоке поводження було частим явищем, ми звикли до цього циклу напруги. Хоча ми усвідомлюємо, що це не корисно для нас, ситуація і відчуття, пов'язані з насильством, здаються дивно знайомими й майже викликають відчуття певного затишку. Отже, стається так, що ми застрягаємо в цих знайомих шаблонах, потрапляючи в нездорові взаємини та обираючи токсичних партнерів знову і знову. Ось чому люди, які стикалися з насильством у дитинстві, найімовірніше будуть мати подібні проблеми у своїх стосунках пізніше в житті. У токсичних стосунках часто трапляється ще щось. А саме людина, яка ображає нас, намагається віддалити нас від друзів і родини. Вона може казати щось на зразок. Твої друзі та родичі не дбають про тебе, ти нікому не потрібний. Або ж згадувати старі образи і тикати в них носом. Ці маніпуляції є своєрідною зброєю в руках кривдника, а метою є ізолювати вас. У вас не має бути підтримки родини чи друзів, тому що ви мусите повністю залежати від свого партнера. Це складна ситуація, і ми можемо навіть не усвідомлювати, що це відбувається, доки не загрузнемо в ній по вуха.
Розірвати коло жорстокого поводження може здатися непосильним завданням. Усе починається з визнання правди про будь-яке теперішнє чи минуле насильство чи нехтування. Тобто, коли ви не уникаєте, не закриваєте очі на те, що відбувається чи відбувалося, не говорите собі, що все зміниться на краще, а визнаєте, що те, що відбувається, це насильство, незалежно від того, психологічне воно чи фізичне, що ваші стосунки нездорові, тоді ви робите перший і дуже важливий крок. Заперечення – це механізм захисту від болю. Він часто заважає визнати серйозність травми. Ті, хто пережив аб'юз, можуть применшувати шкоду, щоб уникати зіткнення з болісною реальністю того, що їхні близькі поводилися з ними погано. Діти часто ідеалізують своїх батьків, що ускладнює прийняття дійсності. Глибоко вкорінене переконання того, що батьки завжди праві, може призвести до заперечення. Інші психологічні засоби захисту, такі як применшення важливості або раціоналізація насильства, допомагають дитині впоратися з нестерпною реальністю. Але відновлення після емоційного і фізичного насильства починається з усвідомлення того, що це дійсно відбулося і що люди, які мусили любити й оберігати нас, завдали нам болю. Якщо ви опинилися в цій складній ситуації, ось що ви можете зробити. По-перше, складіть план, як безпечно піти. Подбайте про свої фінанси, нишком відкладайте гроші та подумайте, куди ви можете піти. Обов'язково зверніться по допомогу до психологів або соціальних працівників, які можуть надати підтримку та захист. Якщо ви підозрюєте жорстоке поводження чи нехтування, довіртеся своїм відчуттям і подумайте про співпрацю з фахівцем, що спеціалізується на психотравмі, який допоможе вам розібратися в ситуації та в собі, оскаржити думки та переконання, пов'язані із насильством, особливо негативні ідеї про себе. Зверніться до друзів і родини, які були ізольовані. Вони можуть нагадати вам, що те, через що ви проходите, не дрібниці, що ви заслуговуєте на безпеку. Уся ця підтримка й допомога допоможе вам зрозуміти й почати поважати власні потреби та робити те, що знову зробить вас щасливими. Ви заслуговуєте на життя без насильства, наповнене розумінням, співчуттям і позитивними взаємодіями. Завжди є вихід, хоча здається, що це не так. Тож зробіть перший крок до змін і знайте, що відновлення можливе. Дякую за увагу, бережіть себе.